Кстати, это казаки, запорожцы.
Служу українському народу.
Бійці цілують національний стяг та проходять випробування батогом. Прийняти козацьку присягу у день випуску для них рішення спільне.
Добровольці — це і є козаки.
Очень я рад, что мы показываем пример и армии, и Национальной гвардии, и в том числе пример профессионализма. Здесь проходило сейчас обучение, первая часть, будет вторая часть. Часть людей будет выезжать до Вашингтона, часть людей будет ожидать инструкторов здесь. То есть это модульная программа для того, чтобы сержант был действительно основой армии, действительно той самой арматурой, которая крепит бетон. Вот в армии США эта роль сержанта гораздо выше, чем у нас.
Іти на фронт для Людмили не страшно. Раніше жінка під Іловайськом лікувала солдатів, а тепер і сама обрала військову професію. Адже спогади про війну навіть на мирній території не дають їй спокою.
Это дорога смерти, когда нас предали, продали. И я лично ехала за рулем, вела колонну. Я помню вот эти обстрелы, когда гибнут ребята, и понимаешь, что все. И жестко было. И когда мы находились в окружении в этом Красносельском двое суток, ну, на твоих глазах лежат уже мертвые, и люди умирают.
Прапор із підписами вдячних учнів отримав лейтенант Анатолій. Це зараз він ділиться власним досвідом з курсантами. А ще не так давно молодий офіцер і сам захищав блокпост біля Слов'янська, де неодноразово потрапляв під гради.
Зрозумів, що все, що тебе вчили, 90% це було просто не потрібно тобі речі, якими ти не користуєшся. І дійсно за цих 27 днів дуже багато навчилися керувати, во-первых, своїми емоціями, боротися зі своїм страхом.
У цій кімнаті живуть шестеро дівчат. Хтось востаннє поправляє своє ліжко, а Наталя бере нитки та готує подарунок для свого чоловіка.
Я вирішила своєму чоловікові зв'язати шкарпетки. Він в мене також військовий, <laughs> в берці, щоб йому не мерзли ноги.
Спаковані речі у казармах та останнє марширування на плацу. Уже за 2 тижні бійці-добровольці поїдуть на схід захищати нашу країну.